Комунальне підприємство «Полтававодоканал» вже давно започаткувало проведення двомісячника спрощеної реєстрації нових абонентів. Намагаються проводити такі раз на 2 роки. Начальник абонентського відділу підприємства Євгенія Кузнєцова говорить, що такі двомісячники – найкращий спосіб уникнути небажаних проблем.
Громадяни, які самовільно, без дозволу водоканала, під'єдналися до систем централізованого водопостачання та водовідведення, мають змогу на протязі 2 місяців травня та червня зареєструватися в установленому порядку без сплати нарахувань за самовільне підключення.
За її словами, звернень протягом таких акцій чимало. Нічого складного у процедурі немає, і працівники водоканалу як ніхто зацікавлені у підключенні нових абонентів. Для реєстрації та укладання договору необхідно звернутися до служби обліку підприємства. При собі потрібно мати деякі документи. Серед них мають бути заява про бажання зареєструватися як новий абонент КП «Полтававодоканал», копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, домову книгу чи довідку про кількість мешканців у будинку та проект на водопостачання та водовідведення будинку. У разі відсутності проекту строк виконання документації буде відтерміновано. Працівники водоканалу радять не зволікати з поданням заяв, оскільки по закінченню двомісячника будуть проведені рейди щодо виявлення порушників, які будуть притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства.